Я пізнаю світ, урок 114, тиждень 13. Тема уроку – електричний струм, хімічний елемент бор. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи завжди вільні електрони в металах рухаються хаотично. Що відбуватиметься з вільними електронами під дією електричного поля? Я пригадав, як електричне поле діє на електрони в папірцях. Поглибмо наші знання разом.
Давайте пригадаємо і дамо відповіді на запитання. Чи існує електричне поле навколо всіх фізичних тіл і частинок? А як електричне поле наелектризованої повітряної кульки діє на електрони в папірцях? Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж таке електричний струм. Переглянь відеофрагмент про електричний струм.
Обидва електрометра наелектризовані. З'ясуймо, заряди яких знаків вони мають. Ебонітова паличка заряджається негативно. Підношу до цього електрометра. Стрілка падає. Це значить, що цей електрометр має позитивний заряд, а стрілка цього електрометра відхиляється, тобто він має негативний заряд. Отже, цей електрометр заряджений позитивно, а цей негативно. Тепер ми розуміємо, що тут надлишок електронів, а тут їх недостатньо. А тепер зробимо таке. З'єднаємо ці два заряджених протилежними знаками електрометра металевим стрижнем. Обидві стрілки падають. Що сталося? Тут зайві електрони, тут їх не вистачає. Між цими двома кулями існує електричне поле, яке створюється надлишком електронів тут і їхньою недостатньою кількістю тут.
Під дією електричного поля вільні електрони в металевому стрижні рухаються від того місця, де їх більше, туди, де їх менше. Це вже буде не хаотичний, а напрямлений рух вільних електронів. Отже, це буде електричний струм.
Відкрийте сторіночку 35 у своїх підручниках. Прочитаємо з вами навчальну одиницю, що ж таке електричний струм. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля. Поставте відео на паузу, прочитайте цю навчальну одиницю два рази, а третій раз відтворіть із пам'яті. Дуже добре. Сторіночка 18. Попрацюємо з вами із рисунками. Отже, на першому рисунку перший електрометр має позитивний заряд, другий – негативний. Поясніть, що відбулося, коли електрометри з'єднали металевим стрижнем. І вийшло у нас ось малюнок 2. Розгляньте малюнок та прочитайте розмову дошкільнят. Розкажіть, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Чи завжди вільні електрони в металах рухаються хаотично? Читаємо першу відповідь. В металах завжди є вільні електрони, і вони завжди рухаються хаотично. Так, з цією відповіддю ми можемо погодитися, якщо у нас метал не має електричного струму, то там у нас вільні електрони завжди рухаються хаотично. Вільні електрони рухаються хаотично лише тоді, коли на них не діє електричне поле. Так, ми також можемо із цим твердженням погодитися. Прочитаємо третє. Під дією електричного поля вільні електрони рухаються напрямлено. Так, тут ми також погоджуємося, адже під дією електричного поля у нас вільні електрони рухаються напрямлено. Прочитайте опис експерименту і дайте відповідь на запитання у кінці. Перший електрометр, рисунок 1, має позитивний заряд, другий не має заряду. Після з'єднання електрометрів металевим стрижнем відбувся перерозподіл заряду електронів між електрометрами.
На рисунку 2 результат перерозподілу електронів. Обидва електрометри мають однакові заряди. Запитання. Чи виникав електричний струм під час перерозподілу електронів? І де саме? Правильно, електричний струм у нас виникнув під час перерозподілу електронів. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас 20. Прослухайте композицію, А який гурт виконує цю пісню? Запишіть, будь ласка. А що вам відомо про цей гурт? А давайте з вами пригадаємо пісню, якого гурту передавали на земну орбіту до космічної станції. Чудово! Перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент про атом бору. Коли ви будете переглядати цей відеофрагмент, скажіть, які орбіталі ви побачили.
Скажіть, будь ласка, які орбіталі ви побачили? Так, S-орбіталі і P-орбіталі. Попрацюємо з вами із будиночком хімічних елементів. Упишіть назву хімічного елемента та заряд ядра його атома в комірку вгорі. Отже, це в нас хімічний елемент бор має заряд ядра 5. Запишемо. Покажіть стрілочкою, в яку комірку будиночка хімічних елементів його слід поселити. Правильно, його слід поселити у комірку під номером 5. Покажемо стрілочкою. А як ви думаєте, скільки електронів на зовнішній орбіталі атома бору? Так, на зовнішній орбіталі може бути один електрон, тому що у нас на кожній орбіталі може перебувати не більше, ніж два електрони. Виконуємо з вами творче завдання від АІ. Скористайтеся моделлю P-орбіталі, яку ви виготовили на минулому тижні. Виріжте з паперу потрібну кількість маленьких кружечків електронів та наклейте їх на модель P-орбіталі зовнішньої орбіталі атома бору. Молодці! Чудова робота!